В своєму житті я пропивала і періодично пропиваю колаген тільки від компанії Coral, Промарин і цей трипептид. По-перше, це дуже смачно, не дивлячись, що він рибний. І я завжди для себе вибираю тільки якісне, і ефективність саме цього колагену перевірена клінічно, тому і результати вже помітні і відчутні на сьомий день прийому. Це темне медичне скло. Одне таке денне дозування містить 15 тисяч міліграм рідких рибних трипептидів, плюс гіалуронова кислота додана. І це не просто колаген, який можна зараз побачити на кожному прилавку і сайті. Це трипептид, це вже готові дуже маленькі молекули, які засвоюються на 100% нашим організмом, покращують тургор, пружність, еластичність, природне сяєння нашої шкіри. Пити можна прямо з пляшечки, я так завжди роблю, а можна переливати. І я хочу показати, як він виглядає. І повторюсь, що крім того, що він має реальні швидкі результати по покращенню стану шкіри, по всьому тілу, покращується волосся, хрящі, судини, підтягуються внутрішні органи, до того ж він дуже смачний. І до 13 листопада діє вигідна ціна, тому не упустіть свій шанс. Пишіть в особисті слово «колаген», я допоможу з замовленням і дам рекомендації по харчуванню і ефективному прийому трипептидів колагену. Просто блаженство.